За інформацією департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації, в області зареєстровано 557 фермерських господарств. Найбільше їх у Рогатинському, Тисменицькому, Тлумацькому та Галицькому районах. Фермерське господарство Віктора Бурачка із Дичок Рогатинського району – одне із них. І хоч виживати малому господарству у нинішніх умовах досить важко, його засновник упевнений у перспективі розвитку, тим більше, що є кому продовжувати справу батька.
Незаперечним сьогодні є факт ролі фермерства у забезпеченні населення продуктами харчування. У світі з 570 мільйонів фермерських господарств 500 мільйонів – сімейні. Фермерське господарство Віктора Бурачка із села Дички Рогатинського району саме таке. 21 рік тому разом з дружиною вони почали працювати на землі. Залучили 5 дітей. Нині разом з паном Віктором постійно працює молодший син Олександр та зять Юрій. Обробітку мають 18 гектарів землі, де сіють різні культури. Тримають корови, телята, посадили сад.
Виживаємо завдяки тому, що ми нікого не нанімаємо. Ми всі роботи, які є, буквально всі, які роботи є, робимо своїми силами. Я з синами, з жінкою, з зятем. Нормально господарювати, перше треба, щоб держава якось трохи ті податки зменшила. Щоб якось, ну, для таких, щоб не мішали. Бо от та була попередня влада, то було дуже трудно. Перевіряючи, їздили всякі, треба, не треба, щось робиш, приїхали, тобі перевіряють, навіть не знають, що вони мають перевіряти.
Син Олександр рік проходив стажування у фермера в Німеччині, з яким і нині добре підтримує дружні стосунки. Тож у господарювання намагається вкладати знання, отримані в Європі.
Приїхавши звідтам, якраз я порадився з батьками і от побудували оцю стайню, корівник, фактично по їх якби методі господарювання. Оцю технологію практично, можна сказати, скопіював звідтам, як би сказати, для України не обов'язково щось там видумувати. Що добре подивитися в Європі, зробити собі тут. Кожен якийсь недолік постаратися врахувати, щоб зробити краще Європу в Україні.
Як молодий господарник бачить перспективу розвитку фермерства у селі, хай і виникають чимало проблем із збутом продукції.
У нас досить трудно, нема такої допомоги, як взяти ту Німеччину чи навіть Польщу. Але перспективи дуже великі, так як в нас ґрунти дуже родючі.
Цими днями Віктору Бурачку виповнилось 60 років. Щиро його привітав начальник відділу агропромислового комплексу райдержадміністрації Богдан Мельник з представником профспілкового комітету.
Приклад даного господарства Віктора Андрійовича Бурачка сам за себе говорить, тут вже нема що додати. 18 гектарів землі. Це середньостатистичний розмір фермера в Польщі і навіть в Німеччині, як констатує його син.
Рельєф надзвичайно складний, але ця сім'я на чолі з батьком, маючи досвід німців і своїх предків, які мали приватну землю в польський період, зробила, я б сказав, як агроном, правильну організацію території ведення господарства. Вони мають насичену сівозміну зерновими, кормовими культурами, вони мають розвинути тваринництво, вони побудували самотужки за власні кошти приміщення на 50 голів худоби. В них в приміщенні ведеться на європейському рівні накопичення і утилізація органічних добрив, що відповідає всім нормам екології в сільському пункті. Вони, бачите, заклали син сад, багатоголозеве маленьке господарство, від цього бюджет сім'ї наповнюється.
У загальному обсягу виробництва сільгоспродукції фермерські господарства вносять свій вагомий внесок у національну продовольчу безпеку країни. Лише їм потрібно суттєво підставляти плече, а не коліно. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.